Ніхто з нас не може ствердити, що він вже є спеціалістом в молитві. І тому кожне слово про молитву, кожна правда якась нова, вона буде для нас такою великою підтримкою. І тому надіюся, що сьогоднішня мудрість пустелі буде саме такою підтримкою для нас в молитві. Вітаю вас, панство! Слава Ісусу Христу! І дуже-дуже радо. Welcome! Учні прийшли до Аби Макарія і питалися у нього: Аба, навчи нас молитися. І тоді Аба сказав: передусім не треба багато балаканини. Возносьте руки до Господа і просіть нього, що Він змилувався над вами згідно з його волею і його знанням. А коли зустрінетеся з спокусою, то одразу просіть, щоб Він вас з тої спокуси рятував. А Господь, який знає, що для мене краще і добре, напевно, мені допоможе. Дорогі, знаю, що ця молитва, вона якось трошечки худенько виглядає в порівнянні, наприклад, до молитви «Отче наш», яку дає нам Ісус Христос. Однак, коли заглибимося, то побачимо, що вони абсолютно не суперечать одна одній. Що ж натомість, якби хотів сказати цією мудрістю, як якось її прокоментувати. Панство, те, що важливе для нас в молитві, це передусім постійна свідомість, ким є Бог, ким є я. І коли маю цю свідомість і маю її постійно, тоді мені вистачає покори, вистачає простоти, щоб просити Господа, щоб Він помилував мене, бо Він все в Його волі, і Він знає правду про мене. Коли зустрінуся з спокусою, перше, що приходить мені в голову, це просити в Нього, щоб Він мені допоміг. І спокій мені приносить свідомість того, що Він знає, що для мене добре, і завжди буде мені то добре давати. Нехай ці слова зігріють серце і спонукають, щоб ми справді постійно пам'ятали про нашого Спасителя, ким є Він і ким є я. І на цій дорозі от завжди мали спокій, довіряючи Його волі. Я ж дякую і надіюся до скорої зустрічі. Па!